Привіт, я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Я сьогодні хочу розвінчати міфи про ландшафт. Сьогоднішній ролик буде про наболіле, про ціни, про проєкти, про те, яких фахівців потрібно наймати, на чому можна зекономити. Мабуть, він більше для моїх колег, але я думаю, що і для кінцевого споживача, хто хоче створити свій сад, він так само може бути цікавим. Перший міф, з яким ми стикаємося, це коли замовник для себе, він так вирішив, що він спочатку побудує будинок, зробить там ремонт, ну і ще, може, він поставить паркан. Він тоді бачить межі і його все влаштовує, а потім він буде думати про ландшафт. Що відбувається, коли людина думає саме так? По-перше, у нього грошей вже на ландшафт не залишається. А ландшафт, щоб ви розуміли, може зайняти від вартості вашого будинку і землі, яку ви придбали, ну, може б десять, а то і п'ятнадцять, і двадцять відсотків. Тобто це, ну, дуже дорого. Ну, якщо ви замовляєте його, і будь-у кого б ви його не замовили, це, ну, така недешева штука. Тобі ж грошей не вистачає, і ви ландшафт зробити собі не можете, тому що ви його не передбачили. Але найгірша проблема є в тому, що людина може зробити паркан, і потім потрібно робити якісь маніпуляції з землею, якщо вони будуть потрібні, а зробити їх вже неможливо, крім як ручним способом. Тобі ж стоїть будинок, на задній план ми не заїдемо вже якоюсь спеціальною технікою. Паркани є, нам або знімати паркани, ламати якісь основи, їх фундаменти, щоб можна було... Що людина просто про це не подумала. І е, це говорить про те, що коли ви створюєте вже собі якусь ідеальну картинку будинку, ну подумайте про те, що вам потрібен буде сад. Ви такі самовпевнені, ви думаєте, що ви все круто зробите і класно розбираєтесь, ну тоді ви витратите втричі більше грошей, тому що це тільки тачками цю землю можна буде вам перевозити. Це перше. Друге, така є розповсюдженіша така проблема, що проєкт мені не потрібен, я все зроблю сам, тому що що ж там робити.
Я вважаю, що це ще більша помилка, ніж перша, через те, що ну, це неможливо. Ви, коли будуєте будинок, ви ж, мабуть, або проєкт придбали, або ви цей проєкт зробили під вас, і ви тим більше берете дизайнера інтер'єра. Тобі ж вже ви розумієте, що це must have, і це необхідно робити. Чому ви вирішили, що якщо ваш будинок, який складає там двісті квадратних метрів, ну я в середньому беру, так, потребує архітектурного проєкту і дизайну інтер'єра, а сад, який у вас буде складати, наприклад, там дванадцять соток, це тисяча двісті квадратних метрів, не потребує. Тобі ж ви в двохсот квадратах розібратися не можете, а в тисячу двісті ви зможете. Я думаю, що це пов'язано більше з тим, що ми всі, як правило, ну багато людей вийшли десь з села, приїхали в якісь міста, у нас були якісь городи, ми їздили до бабусі, копали картоплю. І ми розуміємо, що ну я ж в землі працюю, що я дерево не посаджу. Та дерево ви посадите, але де ви його посадите? Чи посадите ви його е, з південного боку, щоб воно робило, робило тінь? Чи закриєте ви обрис, наприклад, ділянки, щоб е, з другого поверху сусід на вас не дивився? Чи посадите ви там, наприклад, хвойну рослину сосну, щоб це було цілий рік, не проглядалась ваша ділянка? Чи ви вирішили посадити, як оце найрозповсюдженіша тема, я посаджу ялинку, щоб її наряджати, да? Коли ця ялинка вимахує під двадцять метрів, і нарядити її, в принципі, неможливо. Так ось, якщо ви цю ялинку посадите замість сосни, то ви свою ділянку нічим не закриєте, тому що у неї конус, а у сосни більш розлога крона. І, і в цьому допомагає ландшафтний дизайнер чи архітектор. Ну, будь ласка, робіть свої помилки і потім витрачайте купу грошей. А, тому е, проєкт має бути обов'язково, хоча б якийсь ескіз, хоча б самі намалюйте його, бо без нього це буде абсолютно неможливо. Або ви стільки потім будете переробляти, а це і комунікації. Ви поклали газон, додали до нього полив, а потім ви там вирішили зробити квітник. Значить, вам потрібно забрати газон, перенести бордюр, перенести полив, викопати траншеї, досадити квіти. Ну, тобто маніпуляцій буде дуже багато. Це друга така е, розповсюдженіша, ну, помилка чи міф, що я зроблю сам. А, третя – це е, воно стільки коштувати не може. Ну, от тому що так не може.
А, і це стосується як проєкту, так і робіт по ландшафту. Що стосується проєкту, це взагалі така біль, тому що у нас є велика кількість компаній, моїх колег, які роблять проєкти безкоштовно для того, щоб потім вам висадити рослини і заробити на цих роботах. Слава Богу, таких замовників вже мало, які бігають, щоб зекономити три копійки, але вони є. І цим користуються ось ці недолугі мої колеги. Але проєкти у них, як правило, це периметральна туї і газон. Ви, як люди, які вже десь, ну я сподіваюся, були за кордоном, щось бачили, ну, розумієте якусь естетику. Ну, я сподіваюся, що вам хочеться чогось іншого, а не просто е, ось цих насаджень е, зелених рослин і, і газону, і покрокових плиток по цьому газону, ну, бетонних. Тобі ж, ну, це у деяких просто верх ландшафтної думки і майстерності, яку вони можуть запропонувати. Вони просто кліпають ці проекти, можуть взяти за них гроші, а можуть не взяти, а можуть взяти в половину менше, ніж коштує на ринку. І ви думаєте, що ви зекономили, тому що ви пішли до цієї людини, ну, або до цієї компанії. Це ваш вибір. Інтелектуальна праця, вона коштує грошей. Це як будь-яка робота. І коли замовник говорить, що раніше говорив, що ну давайте ви мені вартість проєкту зарахуйте потім в роботи, ну це просто якась нісенітниця. Ми ж не приходимо там в магазини, не говоримо, ми у вас тут до цього купували хліб, а тепер ми у вас там купимо, я не знаю, там ковбасу за тисячу гривень, хліб вже дешевше, зарахуйте мені вартість. Да? Ну, такої думки не буває, не виникає у нас. А тут е, ландшафтному дизайнеру чи архітектору таке можуть сказати. Я давно вирішив, що я на це звертати увагу не буду. І е, я для себе вирішив, що у мене є певний прайс, якому я слідую. Я можу зменшити ціну, якщо великий об'єм робіт, але я, коли роблю проєкт, по-перше, у мене проєкт е, порядка сорока або вісімдесяти сторінок, в залежності від площі і рельєфу. А, по-друге, е, там дійсно необхідна і цінна інформація. Там будуть не тільки генеральний план з дендроплан з асортиментною відомістю рослин, там буде і місце розташування світильників схематичне, там буде і підібрані аналоги рослин, і буде вказано, як, якщо у нас є там доріжки покрокові чи будь-які, яким чином їх прив'язати і розташувати, і зони відпочинку, і з якого матеріалу, підбір матеріалів, по асортименту рослин і фото цих рослин. Тобі ж там є, ну і візуалізації в тому числі, тобі ж там є великі кластери, великий обсяг робіт, який ми створюємо. І я для себе колись прийняв рішення, що Запросить мене замовник потім реалізовувати сад, не запросить, піде до третьої особи. У нього є пакет документів, за які мені не соромно ані перед замовником, ані перед колегами, які він йому буде показувати. І людина до мене не прив'язана. Тому я оцінив свою роботу в відповідну вартість. Буде у нас реалізація, це тоді буде інша розмова. А щоб мене на гачку тримали, що потім ви посадите дерева і заробите, ну це в пользу бідних. Отже, ми розглянули три таких основних найпоширеніших помилки, а я вам зараз розкажу ще про наступні, які я вважаю дійсно такими міфами, які є у людей, які створюють сади. А ви цим часом підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки і пишіть свої коментарі. Отже, поїхали далі. Наступний міф, який є, він так само стосується ціни, хоча, в принципі, всі міфи, я вам хочу сказати, стосуються ціни, економії. Я розумію, що потрібно зекономити, що це все коштує недешево, але ну, є певні межі, коли є сенс це робити, а коли немає. Так ось, наступний міф, що е, замовник думає, ага, я зараз замовлю консультацію у ландшафтного дизайнера та архітектора, навіть заплачу за нього гроші, за цю консультацію, а потім замовлю собі е, якогось е, ландшафтного дизайнера, який тільки-тільки закінчив там університет, він або курси якісь, він не буде дорого брати, і я зекономлю на проєкті, а він, в принципі, мені те саме зробить. І я колись починав, і мені колись довірили люди, і я їм вдячний, що у мене були такі замовники, які мені повірили. Але я вам хочу сказати, що в кожному проєкті, ну майже в кожному, є якісь е, питання, виклики, з якими я стикаюся вперше. Ось вже е, там е, восьмий рік працюю, і кожного разу буває те, що я роблю вперше. Тому я до чого? Це говорить про те, що так, ви можете найняти людину, яка там з нульовим досвідом, але е, тут ще питання не в тому, як там постілити газон та посадити дерево, а буває так, що потрібно укріпити схил, е, необхідно подумати, якщо у вас є глиняний замок, тому що завезли землю, ми про неї також будемо говорити на підсипку, е, і потрібно тепер якось врятовувати ситуацію, бо буде гнити газон. Або, наприклад, потрібно продумати так, щоб будинки, які навколо старі, хочеться умовно закрити якимись вічнозеленими рослинами, І це єдине місце південне, де можна посадити плодовий сад, і якщо ви посадите перед ним більш високі дерева, то він буде давати тінь на ваші плодові дерева, і у них не буде плодів. Тобі ж, ну, питань просто маса. Я вже не говорю про догляд і про хвороби з цими рослинами. І коли кожного року стикаєшся, ну, наприклад, в мою копілочку або в копілочку моєї компанії е, закладається е, ось це розуміння, що потрібно робити. Як і цей сад, який ми проєктували там і створювали в двадцять другому році, так само я бачу певні недоліки, ми щось змінюємо, щось додаємо, тому що сад – це живий організм. Тому вам приймати рішення, хочете піти з е, більш е, низькопрофесійним або ще не досі освіченим е, ландшафтним дизайнером чи архітектором, це ваш шлях. Е, тому тут обирає кожен сам. Я завжди говорю, що головне – це підібрати людину, свою людину і якості, які вам будуть до вподоби у цієї людини. Це чесність, це порядність, це якісь моральні якості, які збігаються з вашими. Тому що проблем буде достатньо, що професіонал високого рівня буде, що е, нульовий фахівець, дерева все одно гинуть, рослини можуть пропасти, захворіти, е, щось піде не так. І важливо, хто як буде ставитися і йти назустріч вам, чи не буде йти. Чи буде говорити ні-ні-ні-ні-ні, це ви, і так далі. Тому про це також потрібно пам'ятати. Наступним міфом є те, що багато хто із замовників, якщо, наприклад, хоче замінити ґрунт або досипати, досипають ґрунт, який взагалі не можна використовувати потім при створенні саду. Ну, наприклад, це або глей, це такий чорний, красивий ґрунт, але тільки єдине, що в ньому нічого корисного нема, це коли пойму річок або канали починають чистити, його забирають, він такий, кажуть, що це чорнозем, але після дощу тиждень-два він стоїть вкупі, ну, наприклад, якщо землю привез, привезли ви, і він навіть не висихає. І це буде з вашим садом, він буде гнити, тому що взагалі е, просушити цей глей дуже важко. Це умовно як наша глина, тільки чорного кольору. Ну, це грубо, але я маю на увазі, щоб принцип вам було зрозуміло. Або хтось взагалі глину привезе. Тобто ділянка, там земля, як, земля для підсипки, ось ці от борди, які стоять, я прийму землю для підсипки. Ну ладно, коли це забудовник ще робить, йому по барабану, який тут буде сад. А якщо ви це робите для себе, навіщо ви привозите таку землю? І це також рівень фахівця, хто буде вам робити і створювати ваш сад.
Загалом я намагаюся останні роки працювати з ділянкою і не завозити ґрунт, не завозити його. А, може, десь потрібно підсипати або замінити під конкретне дерево, але не повністю. Раніше ми так робили, тепер я намагаюсь так не робити. Це неправильно і це економить купу грошей. І вартість того проєкту, за який ви заплатили, і чесність дизайнера, з яким ви співпрацюєте, вже будуть відбиті навіть на етапі привезення землі і робіт по ним, які ви, ну, на яких ви можете зекономити. А, якщо потрібно привозити землю, тоді е, ну, я шукаю польову землю і розпушену або перемішану, там, ну, хтось торф додає, хтось той саме може глей додати, але в якійсь пропорції, і в тому числі з піском. Ось такий е, варіант ще може бути. Але це також, ну як вам сказати, це потрібно розумітися, прийти, подивитись на цю землю, скамкувати, понюхати. Це, ну, це робота, це не просто, о, земля, КАМАЗ, поїхали, взяли, привезли, бо вам таке привезуть, що ви потім не будете знати, що з цим робити. Тому е, є замовники, які самі привозять ґрунт, але я хоча б їм раджу, де брати, в яких точках, вони тоді самі приїжджають, і це тоді їх відповідальність. Наступним таким міфом, як я його бачу, це є те, що замовники говорять, ми самі будемо боротися з бур'янами і ми самі висадимо дерева та, там, наприклад, квіти. Безперечно, у людини є проєкт, вона це може зробити, тому що там позначено в посадковому кресленні, деяке дерево буде розміщено або деякий кущ буде рости. По квітникам там складніше. Я, наприклад, не вимальовую, деякий, яку квітку я виставляю. От коли я створював цей квітник, ну, він зроблений виключно, ну, майже із злаків, то я просто собі дивився, ага, мені потрібно тут закрити, тут відкрити, щоб тут не проглядалося, тобі ж я сам собі створюю, компоную. Ну, я перед цим підібрав асортимент рослин, узгодив з замовниками, а після того вже я їх виставляю, висаджую так, як я це бачу, щоб картинка за пару років була та, яка мені буде цікава. Так ось, ви можете самі посадити дерева і боротися з бур'янами. У мене був один такий замовник, який сказав, що ми з батькою пирій перекопаємо, там, а там десь шість чи вісім соток. А потрібно було за тиждень саджати дерева. Він сказав, ми це зробимо самі. Ну, по ітогу він віддав потім нам, і ми в пожежному якомусь режимі це з робітниками робили, а обробити якимось гербіцидом було неможливо, тому що вже була глибока осінь, і вже дерева у нас там за тиждень ми мали висадити. Тому це тільки таким способом можна було зробити. Зняти верхній шар частково, а спецтехнікою ми це зробити не могли, тому що вже був паркан, Заїхати неможливо, хоча зліва і справа у, у людей був пустир, тобі ж це можна було зробити. Але от і людина сплатила гроші через те, що все тачками вивозилось, а потім щось там завозилось, якась земля. Ось, тому е, це можна зробити, але ви, якщо ви думаєте, що ви займалися, висаджували картоплю і помідори, то ви подолаєте пирій або осоку, ну, будь ласка, спробуйте. Або хвощ польовий, ну, навіть я його от не можу подолати, щоб ми там тільки не використовували. Вірніше, він дуже важко виводиться. І потрібно підбирати, мабуть, такі рослини, які будуть з ним нормально, вони будуть з ним нормально існувати, бо на газоні це не проблема, його можна покосити. А ось що стосується квітників, ну да, це не дуже так доречно. І дерева, в принципі, ви можете посадити. Тут нічого, як на мене, ну, той, хто вісім років їх саджає, там ніяких складнощів немає. Але навіть у мене була ситуація з цією самою присловутою кореневою шийкою минулого року, коли ми взяли там шикарні рослини з розсадника, і от там було три дерева, які прогледіли ми. Коли побачили рівень, наприклад, ґрунту, ну, як була сформована грудка цієї рослини, ми так і посадили. А потім виявилося, що вона була заглиблена в розсаднику вже там на сантиметрів сім. І нам потрібно було відкопувати, значить, у нас такий кратер був навколо цих дерев. Ну, і по ітогу це не дуже добре для них. Тому навіть і в моїй практиці бувають такі помилки. В вашій, ну, можливо, їх може бути ще більше. Або, ну, якщо ви дослідите це питання, то проблем посадити дерево, ну, в принципі, немає. Підв'язати його, зробити так, щоб воно, щоб його парусність його потім не зносило, щоб стовбур залишився прямий тощо. Тобі ж це, в принципі, все можна зробити. Є ще одна помилка, яку я вважаю, а ви думаєте, що ви впораєтесь самі. Я зараз про неї так само вам хочу розказати. І наостанок ще два міфи. Перший – це коли замовник говорить, що і думає, що автополив він зробить пізніше. Автополив дійсно коштує недешево, але ви не зможете полити так рослини, як їм необхідно, особливо газон. Якщо газон, чесно кажучи, мене менше всього цікавить, однак дерева, коли ми висаджуємо, люди їх поливають руками, вже неодноразово це було, ну, деякі дерева гинуть. Я довести потім, що це через те, що просто в тупу елементарно не поливалися в якийсь момент, не можу. І потім до мене виникають питання, дерево загинуло, ви маєте його замінити. Ну, в общем, некомфортні ситуації виникають. Тому я вас закликаю.
Е, як би вам важко не було, є певна технологія створення саду. Ми можемо паралельно висадити дерева і паралельно прокладати труби поливу. Це не завадить один одному абсолютно. І доріжки ви можете робити паралельно. А, однак, ем, коли у вас вже сформований газон, ви поли, полив вам буде важко в залежності від його конфігурації прокласти, тому що деякі траншеї не тільки по периметру копаються, а й по центру форсунки ставляться. І як ви потім будете знімати газон, а у вас там сітка від кротів. Ну, в общем, є певні моменти, які бажано а, е, зробити так, як е, це необхідно з точки зору технології. Щодо дерев, коли ми дерева висаджуємо восени, ми їх залили, їм, в принципі, полив восени не потрібен. Але навесні, коли деякі замовники навіть забувають полити, або там вони поїхали на два тижні, це критично для дерева, тому що воно викопано. Ну, це як після реанімації, розумієте, забрати крапельницю. Ну, е, і, і дерево може, зараз ви не побачите, а потім воно на нього вплине, імунітет у нього падає, шкідники на нього кидаються ще більше хвороби, все дерево гине. Хто винен? Ну, ми ні, ми ж поливали. Ну, розумієте, да? Тому не, не робіть так, щоб не було потім соромно ні колегам, ні мені, ну, по відношенню до вас, і вам по відношенню до е, своїх е, дизайнерів. І наостанок хочу сказати ще один такий міф. Багато хто із замовників говорить, що ну, ви сад спроєктували малодоглядний, і доглядати за ним ми будемо самі. А, тому що ми думаємо, що нам подобається стригти газон. А, по-перше, вам хочу сказати, що стрижкою газону в догляді за садом ви не обійдетесь. А, але так як, от, наприклад, в цьому саду я створив його невеличку площу, і якщо у вас буде навіть робот, то в принципі ви цим роботом це питання з газоном закриєте. Але все одно його потрібно вичесувати, потрібно давати добрива, потрібно дбати про полив, тому що світло вимкнули, у вас автоматичний полив, а він не спрацював, тому що в цей момент світла не було, і у нас на цій ділянці, і трішечки і досі цей газон сухий, тому що ну, в цей момент просто він не поливався. І він в якийсь період, коли ми там раз на тиждень приїжджаємо, він просто висох. А потім ми його довго відновлювали. Тобі ж варіантів роботи все одно в саду з газоном і з квітниками ну, чимало.
Ми можемо їх мінімізувати. От цей, знаєте, сад, я вам хочу сказати, це взірець малодоглядності, тому якщо б тут був робот, ми б взагалі сюди не приїздили. Тут, в принципі, нема що робити. От ми ні з деревами вже нічого, ну, внесли добриво під дерева, ось, і там, ну, на газон вносимо, і, в принципі, ми тут нічого не робимо. Однак, ось цю всю біомасу цих злаків, їх же ж навесні потрібно буде обрізати. І е, коли людина з цим стикається, а якщо у вас будуть, наприклад, ну, міскантуси на задньому плані, так? Їх ще важче обрізати. Тобто ви з сікатором, ви знаєте, скільки ви їх будете різати? Тут і, і це яка кількість цих рослин. А, тому о, хоча б на такі роботи забра- запрошуйте фахівців. Ну, ви, ну, це неможливо. Ви займаєтесь якимось напрямком, ви там лікар, ви там продавець чи продавчиня, ви айтішник. Ну, ми ж не ліземо в вашу роботу, тому якщо вам подобається, ви можете це робити. Я тільки за. І у мене замовники, як правило, стрижуть газон самі. Їм дійсно подобається, тому що їх площа невелика, газонів я маю на увазі. А ось це все, це просто неможливо. Ну, це, давайте так, це можливо, але це важко. Це важко. Тому шукайте, якщо ви не хочете, наприклад, щоб компанія, яка створювала вам сад, шукайте поруч компанію, яка буде займатися доглядом за вашим садом. Є сади, і, наприклад, що цей, що там у мене ще є таких парочку, ми приїжджаємо раз, е, ну, тричі, може, двічі-тричі на місяць, тобі ж навіть не щотижня, тому що люди самі стрижуть газон. Ми просто приїхали, подивились, в якому стані дерева, рослини, там, квітники десь щось обробили, дали добриво і якісь бур'яни забрали, і все. Тобі ж ми до садів намагаємося там сильно не підходити. І ми дійсно їх створюємо такими. Але не всі сади так створюються, тому думайте про те, хто буде займатися у вас доглядом хоча б в якийсь проміжок часу або вам допомагати. Фух, я нарешті там висказав все, що я думаю з цього приводу. До речі, така тема міфи про ландшафт два нуль також може бути. Напишіть в коментарях, чи вона вам цікава, тому що... І напишіть, які у вас є міфи. Тому що, мені здається, ще одними міфами може бути, як постілити газон, чому така у них буде вартість, це ж можна зробити дешевше, так? Що, наприклад, деякі злаки так сіються, що не варто їх використовувати, що, наприклад, вічно зелені рослини – це дуже добре, ну, наприклад, ті самі туї, а виявляється, що не дуже. Тобі ж, якщо вам це цікаво, напишіть в коментарях, тоді ми знімемо ще один ролик, і я вам розкажу про ці наші наболілі теми. А з вами був Андрій Каранда. Я нам всім бажаю перемоги та миру. Побачимось в наступних роликах. Пока-пока!